Колишні військові, спортсмени і охоронці вбивцям директора київської елітної стоматології обрали запобіжний захід тримання під вартою. Очільник столичної поліції Андрій Крищенко повідомив подробиці розслідування, яке тривало майже 10 місяців. Затриманих п'ятеро – керівник однієї з охоронних фірм та його підлеглі. Я нагадаю, все сталося торік влітку. В центрі Києва невідомі на мотоциклі розстріляли авто власника великої стоматологічної клініки Івана Опанасюка. Чоловік помер за 5 днів. Головною причиною вбивства називають особисті стосунки. Окрім цього, копи твердять, що це не єдиний злочин підозрюваних. Чоловіків звинувачують ще й в стрілянині по автомайстерні з гранатомета.
Не професійна діяльність, не якась комерційна діяльність, а більше особиста. Хлопці всі молоді, до 30 років, безпосередньо стрілок, який був, він бивший військовослужбовець, всі спортсмени, всі працювали в охоронних структурах.